Hallo an alle! Мене звати Валерія, та я викладач німецької мови з досвідом викладання більше ніж 5 років. Я закінчила університет за спеціальністю філологія, німецька та англійська мова з червоним дипломом, диплом магістра та бакалавра також. Являюсь переможцем міжнародних конкурсів та всеукраїнських олімпіад. Також проходила навчання від технічного університету в місті Дрезден, рівень С1, та маю сертифікат міжнародного зразка про рівень мови також С1. Перекладала в різних семінарах, на конкурсах, жила в німецькомовній родині, також брала участь у конкурсі в місті Берлін. Загалом в мене дуже багатий такий спектр різних подій, в яких я брала участь та в яких комунікувала саме з німецькомовним середовищем та жила там. Зараз я теж постійно покращую свої навички, їжджу на різні семінари та конкурси. Працюю як з дорослими, так і з дітьми. Для мене важливо знайти підхід до кожного свого учня. На заняттях ми робимо акцент на всі чотири аспекти вивчення мови: це говоріння, читання, письмо та аудіювання. Я за індивідуальний підхід та максимально націлена на ваш результат, тому і викладаюсь на наших заняттях по повній. Буду рада допомогти вам вивчити німецьку мову та показати, що це зовсім не складно. Побачимось на заняттях!